Мої вітання, командири! Ви на каналі D B T. І сьогодні ми вирушаємо у справжню битву, запекле протистояння в легендарній стратегічній грі Generals Zero Hour. На вас чекає неймовірна динаміка, тактичні битви та шалений драйв. Буде гаряче. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео та захопливі трансляції. Усі корисні посилання під відео. Там ви знайдете наші сторінки на Trovo, Twitch та YouTube, де регулярно відбуваються прямі ефіри, жива взаємодія з чатом і найгарячіші матчі в реальному часі. Долучайтесь. І сьогодні ми з вами будемо розглядати реплей між такими легендарними гравцями, як Big Size, який грав праворуч на ваших екранах під синім кольором за ядерного китайського генерала. Під фіолетовим кольором сьогодні у нас Excal. Це не менш легендарний гравець, так само грає сьогодні під е, прапором китайського ядерного генерала. Ця гра датована дві тисячі двадцять першим роком. І ці гравці якраз в той час знаходились на піку своєї форми. Як знаємо, що Big Size на минулому World Series дві тисячі двадцять четвертого року зайняв третє місце, Excal зайняв друге місце, тобто це гравці дуже рівно, рівного у рівня гри. І перші вже сутички на цій карті в нас розпочинаються саме на території Big Size. Як бачимо, два майстри бою зустрічаються між собою і в них бойова нічия. Слідом поїхав ще один майстер бою від Excal. Поки що Big Size його ніяк не зустрічає. Як бачимо по базам, Big Size розпочинає дуже цікаво. В нього вже є аеродром, є військовий завод, також казарма. Вже є перший хелікс від Big Size. Якщо подивитися на базу Excal, то там ми а, також можемо побачити, є військовий завод, аеродром, казарма. Тобто грають вони дуже і дуже однаково.
Поки що більш агресивним виглядає Екскал, але Big Size намагається темпу не втрачати. Екскал тим часом захоплює дві нафтові вежі на цій карті, є ж також третя в центрі, але її поки що не захоп... не захопив. Відправив туди одного свого червоноармійця і все ж таки його там зупинив Гатлінг. Тут дуже небезпечна атака зараз від Big Size. І як бачимо, один Гатлінг виїжджає з військового заводу і не встигає знищити Хелікс на, в повітрі, але все ж таки Хелікс там залишається дуже сильно побитий. І висаджується зараз піхота Big Size, і знищується військовий завод, і піхота своїм ходом намагається далі знищити ще й ресурсний центр. Тут Хелікс вже є від Екскала, також зупиняються танки майстри бою. Мінуються вантажівки, знищив все ж таки ресурсний центр. І як бачимо, тут також намагався забігти Екскал одним своїм червоногвардійцем. Тут танк Дракон не дав е, здійснити цей <laughs> невеличкий прорив, якщо його можна так назвати. Ну і поки що е, більш втратив все ж таки Екскал від атак Big Size. В нього атак було трішки менше, ніж у Екскала, але у Екскала вони е, серйозними проблемами для Big Size не закінчились. А ось атака від е, датського гравця все ж таки була більш конкретною, одна, але конкретна. І як бачимо, зараз Хелікси від Екскала полетіли вперед в атаку, намагаються підтримувати цю атаку двома танками батлмастерами. Ну і все ж таки знов невдала спроба від Екскала. Майстри бою були знищені. Танк Дракон підвів Big Size до нафтової вежі. Зараз він її спалить. І як бачимо, у Екскала залишиться лише одна нафтова вежа. Центр поки що досі ніким не зайнятий. Карта дуже цікава, вона велика. На таких картах бувають дуже серйозні битви. І це одна з них. Поки що Big Size все відбиває, немає ніяких серйозних загроз для його бази. Поки що ситуацію всю контролює. Екскал збирає ще е, до двох існуючих Хеліксів, ще третій додає. І танк Дракон тут, до речі, не пропускає по своїй базі.
Вже є чорна лотос, але вона не встигає на центр. Там все ж таки Гатлінг один є, там буде зараз проблематично щось перехоплювати, тому що і Хелікси в повітрі, і Гатлінг є. І як бачимо, зараз атака від Біксайза зверху на нафтову вежу. Прикривають Хелікси один Гатлінг та танки Ц М. І відразу ж вмикаються хелікси від Екскала і вибивають наземну техніку. Доводиться зараз Біксайзу прибирати свої хелікси звідти, але вони свою, свою задачу виконали. Вибили нафтову вежу. І тепер у Екскала лише одна в центрі, і то нещодавно захоплена. Поки що Big Size збирає дуже велику групу з гатлінгами, там вже є ЄЦМки в підтримку. І як бачимо, у Екскала таких великих наземних груп поки що немає, він більш вкладається в хелікси. У Big Size більш група різноманітна. Хеліксів менше, але наземної техніки, техніки також немало. І вже працює Чорнолотос, перехоплює собі нафтову вежу, але не дають це зробити. Там під'їхав танк майстер бою, але його дуже швидко знищили. Вже є третій ранг у Big Size, полетіли бомбардування, а також ми чуємо звук гарматного пострілу. Але бомбардування тут не долітає, все ж таки були гатлінги на підході. А ось гарматний удар все ж таки немає чим зупиняти. Він все ж таки прилітає по аеродрому і по ресурсному центру. І відразу ж атака від Big Size, два хелікси розпочинають свою дуже стрімку атаку. Вже отримує ще й по центру пропаганди зараз Екскал. Також є наземні юніти, трішки забув про хелікси, майже не збив їх Екскал. У центрі продовжується боротьба за ці нафтові вежі. У відповідь Екскал також розпочинає свою атаку хеліксами, а там немає ким зупиняти. Є один гатлін з військового заводу, але це буде мало. І зараз е, треба повертати всю свою групу, так і робить Big Size для того, щоб е, не зазнати поразки. Якщо залишити ці хелікси без уваги, то вони тут все розгромлять. Цього Big Size не потрібно. Як бачимо, відразу ж повертається дуже велика кількість гатлінгів, але є забігання Чорної Лотос. Тут немає розвідки ніякої. І зараз вона буде тут творити свої погані справи, якщо чесно. І бачимо, що вона біжить якраз на командний центр. У Екскал вже також є третій Ранг не дає Big Size, е, Екскал, <laughs> Big Size зачепитись за коробки з центру. І тут же йде перехоплення, тут же йде перехоплення командного центру від Чорної Лотос. Є бульдозер, відразу ж відбудовується новий командник. І пішла погоня за Лотос. Зараз її знайдуть і знищать, тому що є аванпост, є хелікси в повітрі. Екскал тепер побоюється знов туди залітати. Він е, зробив непогану е, спробу, і все ж таки частково база все ж таки е, трішки зазнала ушкодження, але не так, як, напевно, хотілося б Екскалу. Підводиться бульдозер. З другої спроби знов намагається відбудувати ресурсний центр. І, як бачимо, тепер вже з підтримкою гатлінгів, щоб не залітали туди хелікси. Намагається зараз Екскал знов е, зробити спробу атакувати. І, як бачимо, дуже серйозну групу підводить на центр. Але у Біксайза тут е, війська розбиті на дві групи. І зараз е, потрапляє все ж таки в пастку Екскал. Його група в оточенні і зазнає поразки. Треба їх відводити звідти. Полетіли бомбардування один навпроти другого, але у Екскала воно не долітає. Так само і у Біксайза не долітає підвищення. Знов намагається атакувати по ресурсному центру. Екскал втрачає один Хелікс. І Big Size розуміє, що тут дуже небезпечно тримати свої, свої вантажівки. Треба додати туди один стаціонарний гатлінг. І бачимо, як він його зараз розбудовує. Екскал намагається ловити всі літаки, які літають над його базою. Гатлінги, як бачимо, все це збивають. Знов намагається Екскал йти вперед в атаку через центр. І друга спроба знов невдала, але на цей раз не зазнає таких а, значних втрат, як минулого разу. Як бачимо, Екскал також розуміє, що йому треба так, так само переходити в третій ресурсний центр, відбудовує його. База у Big Size все ж, якщо брати по грі, менше зазнала якихось ушкоджень. Екскал частіше по цій грі пропускав дуже небезпечні атаки. Ну, як бачимо, Big Size вперед не лізе, він намагається поки що збирати кошти.
Будуть ядерні міги в цій грі, поки що не, не зрозуміло. Знов гарматний удар. І летить воно в бік ресурсного центру. Все ж таки не дає Big Size е, збирати ресурси Екскалу. Як бачимо, його пріоритетною ціллю вже вкотре є ресурсники свого опонента. І зараз, я так розумію, буде спроба йти вже в атаку від Big Size. І поїхала група на північ цієї карти. Там поки що, поки що Екскал не перегрупував свою, свої, свої війська. І натомість навіть їде на... Але Хелікси все ж таки вибивають цей ресурсний центр. Поки що залишається Big Size зверху. Нависає над базою супротивника. І, як бачимо, Екскал поки що не йде в атаку, чекає навпаки, щоб атакували його. Скидує міни зараз Big Size на центр, відразу ж їх помічає Екскал. І буде атака від Big Size. Так, пішла атака. Б'є по бункеру, але у відповідь відразу ж отримує бомбардуванням по своїй групі. І дуже непогано воно зараз залітає. І доводиться зараз Big Size втікати звідти. І пішла погоня від а, Екскала. Відразу ж Хелікси також вмикаються в цю погоню. І, як бачимо, нищиться зараз на відході ця група у Big Size. А чи є нова група? Немає нової групи. Є там якісь юніти, але цього буде замало. І відразу ж Хелікси полетіли вперед. Нищиться ресурсний центр. Але ні, все ж таки доживає до, до свого кінця один Хелікс. І Хелікси поки що відводить назад. Але наземна техніка все ж таки під'їхала. Добивають вони ресурсний центр. Тут Хеліксами також намагається зараз Big Size атакувати. Поки що є а, елемент, коли Екскал дивиться в інший бік. І зараз добуває останні юніти, які є у Big Size. Big Size намагається все кидати в бій. І під'їжджає один танк майстер бою і підриває всю групу собою. Які зараз втрати Екскал має від одного ПМа.
Але все ж таки атака не зупиняється у Екскала, продовжується вона вже Хеліксом. Трішки нижче є ще два хелі... два гатлінги. І прилітає зараз гарматний удар від Екскала. Ух, там як відбився зараз Big Size. Просто одним БМом, це якесь диво, але воно трапилось, як бачимо. І все, база, базі більше нічого не загрожує. Так, і поки що немає сил ні у одного, ні іншого гравця для своїх атак. Як бачимо, Big Size вже відбудував ядерну ракету, і зараз, скоріш за всього, будуть вгорі в нас ядерні міги. Якщо я не помиляюсь, можна навіть подивитись. Так, є вже апгрейд на ядерні снаряди, і поки немає аеродрому, міги в нього падають. Даремно він це зробив, якщо чесно, але іншого щоб варіанту не було, як відбиватись. Кидаються зараз під Ц М бомба, але поруч є Хелікс, і тут нічого зараз не зможу зробити. Екскал поки що може лише вимкнути на деякий час ресурси для Big Size. Намагається поодинокими юнітами, як Big Size, атакувати, але, якщо чесно, тут мало якихось шансів щось серйозне зробити. Ну, Хелікс так, вдається зараз збити, але більше нічого такого. Є в повітрі ядерний міг. Кидаються міни з літака. Ох, Чорна Лотос тут забігає, перехоплює командний центр, перехоплює ресурсний центр. І зараз вимушений Екскал знищувати свої ж будівлі. І летить ще й бомбардування, це по ресурсному центру. І не добиває ресурсний центр, але добиває військовий завод. І зараз сил щось у Екскала не вистачає. Щось дуже сильно він зараз просідає. Вилі... Вилетів гарматний постріл і летить в напрямку недобитого ресурсного центру. У відповідь Екскал також відповідає своїм бомбардуванням. І, як бачимо, зараз знищується центр пропаганди. І трішки не вистачило вибити аеродром. І поки що Екскал намагається оговтатись після таких серйозних ударів. Зараз, як бачимо, Чорна Лотос і далі бігає по базі Екскала. Може ще й електростанцію перехоплювати. Може також перехоплювати і казарму. І, як бачимо, ще й в повітрі ядерні міги. Ну, ядерні міги самі по собі тут проблемні, проблемні, важко їх зупиняти. А тут ще й в такому важкому стані зараз знаходиться Екскал.
І Хелікс тут як тут залітає, немає чим його зупиняти. І як бачимо, зараз намагався Екскал відбудувати свій військовий завод, втрачає бульдозер, втрачає зараз і казарму, і далі, далі рухається Чорна Лотос. Є один Хелікс в повітрі у Екскала, але він дуже сильно підбитий. І відразу ж за ним два міги відправляються в бій. І Чорна Лотос присідає, буде перехоплювати командний центр зараз у Екскала. І Екскал, здається, не витримав. Не витримав він дуже сильних ударів від датського гравця.
You are victorious.
Якщо вам сподобалась гра, не забувайте поставити лайк, підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео та захопливі трансляції. Всі корисні посилання під відео, там ви знайдете наші сторінки на Trovo, Twitch та YouTube, де регулярно відбуваються прямі ефіри, жива взаємодія з чатом і найгарячіші матчі в реальному часі. Ну а я з вами не прощаюсь. До нових зустрічей!